Залужний опублікував нове фото, що просто підірвало мережу. Користувачі невпинно дякують залізному генералові. Тим часом новий головком Олександр Сирський продовжує представляти членів команди. Хто ж очолив сухопутні війська? Про все це розкажу вам вже за мить. Мене звати Юрій Бібік, ви на Фабриці новин. Отже, пара у військовій формі. Ось це фото у неділю ввечері опублікував колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний на своїй сторінці у Фейсбук. На світлині він обіймає свою дружину Олену за плече. Вбрані вони у мілітарні, вибачте, у мілітарі та в бронежилетах. І обидва усміхаються. Буквально за кілька годин це фото набрало понад сорок дві тисячі вподобайок та тисячі поширень. Зауважимо, що світлину генерал ніяк не підписав, а от в коментарях сотні українців просто закидали подружжя компліментами і словами вдячності. Власне, Валерій Залужний не вперше публікує фото зі своєю дружиною. Та раніше це були здебільшого спільні селфі із подорожей, відвідин волонтерських штабів або на фоні портретів і українського стяга. Під усіма неймовірна кількість добрих коментарів. Тим часом новий головнокомандувач, генерал-полковник Олександр Сирський продовжує представляти свою команду. Тепер на черзі новий командувач сухопутних військ. Ним став генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Коментуючи своє призначення, Сирський наголосив, що іншої кандидатури, окрім Павлюка, навіть не розглядав. Далі цитуємо. «Ми з вами були великою родиною у складі сухопутних військ. Я продовжую залишатись разом з вами. Війна показала, що все, що ми робили, а це тренування, навчання і ті заходи, які були вжиті напередодні вторгнення, здійснювались недаремно. Коли президент запитав мене, хто буде командувати сухопутними військами, у мене інших кандидатур навіть не було». Кінець цитати. Після призначення новий командувач сухопутних військ генерал-лейтенант Олександр Павлюк у себе в телеграм-каналі публікував слова подяки за довіру і звернувся до свого особового складу. Сказав наступне. Найбільша, найчисельніша частина славного українського війська ще бере на себе основний удар противника, несе найважчий тягар війни, честь служити пліч-опліч з вами, мужні воїни. Усвідомлюю весь спектр задач, що стоять сьогодні перед нашими підрозділами та всією структурою сухопутних військ. Кінець цитати. Що ж відомо про вже нового командувача сухопутних військ Олександра Павлюка? Отже, він розпочав свою військову кар'єру у дев'яносто першому. Під час збройної агресії Росії в чотирнадцятому Павлюк був командиром бригади, яка відзначилась у ході звільнення Слов'янська, Краматорська, Сіверська і Лисичанська. Зокрема, військові під командуванням Павлюка блокували Луганський аеропорт. В липні двадцять першого і до березня двадцять другого Павлюк був командувачем операції Об'єднаних сил. На цій посаді він організовував підготовку підрозділів у зоні ООС до відбиття повномасштабного вторгнення військ Росії. Напередодні наступу окупантів за наказом Павлюка було проведено переміщення та перегрупування українських підрозділів на Сході, розосереджено матеріально-технічне забезпечення та боєприпаси. Також нагадаємо, що призначення нових командувачів різних родів військ Збройних сил України відбувалося учора. І тут не обійшлося без скандалів. Так, керівником Військами територіальної оборони тепер став Ігор Плахута. Указ про його призначення напередодні підписав президент Зеленський. Журналісти з'ясували, що Плахута під час Революції Гідності працював у ем ве ес. Більше того, саме він керував силами внутрішніх військ під час розгону Майдану. Після зачистки урядового кварталу від барикад Євромайдану Плахута заявив, що для цього залучили близько чотирьохсот бійців спецзагону «Беркут». Навіть акцентував, от, мовляв, двоє беркутівців постраждали. Давайте пригадаємо.
Я вважаю, що справилися, ми силу не застосовували.
А, ні на одному з майданчиків. Чи ви тільки це вчора?
Ні на одному з мене, ні, от, ні, тут силу ніхто не застосовував, ні на одному з майданчику.
А люди до вас?
Ну, просили, щоб не провокували, просили, щоб толерантно відносилися. Але, на превеликий жаль, я ж говорю, що застосовували сльозогінний газ.
А можете представити?
Начальник управління генерал Плахута.
Поки ж офіційної реакції на цю історію ані від Банкової, ані від Генерального штабу не було. Побачимо, чи матиме місце пояснення цієї кандидатури. А поки рухаємось далі, друзі, я додам, що згідно із указом президента Зеленського нові посади отримали також генерал-лейтенант Юрій Содоль, тепер він командувач Об'єднаних сил зе ес у, замість Сергія Наєва. Содоль до цього був командувачем морської піхоти ем ве ес. А бригадний генерал Ігор Скибюк став командувачем десантно-штурмових військ, відповідно, замість Максима Миргородського. До цього Скибюк був начальником штабу і заступником командувача де ше ве. Чи допоможуть нові обличчя якісно змінити ситуацію на фронті? Побачимо, друзі, але одне відомо точно. Рішення президента змінити головнокомандувача зе ес у поклало на Володимира Зеленського додаткову відповідальність за події на передовій. Власне, про таке пише видання Wall Street Journal. Журналісти опублікували нову статтю, в якій аналізують наслідки відставки Залужного. Так видання наголошує, що звільнення генерала посилить відповідальність глави держави за будь-яку невдачу на фронті. Далі наведу уривок. За словами Зеленського, цей крок спрямований на перезвантаження військових зусиль країни, оскільки українські війська намагаються утримати лінію фронту проти Росії, але заміна такої популярної фігури, як Залужний, на генерал-полковника Сирського, який вважається більш близьким до президента, тісніше пов'яже Зеленського з рішенням на полі бою, що зробить його більш відповідальним за будь-яку невдачу. Багато з проблем, які він назвав, включаючи брак західної допомоги та людських ресурсів, не можуть бути вирішені головнокомандувачем. Але призначення Сирського може сприяти налагодженню більш ефективних робочих відносин. Кінець цитати. Попри ці переваги, про розчарування у кадрових перестановках заявляють і самі військові. От вони кажуть, що, мовляв, зміна керівництва не змінить ситуацію, з якою вони стикаються на полі бою. Я ж нагадаю, друзі, що Україна дізналася ім'я нового головкома минулого четверга. Генерала Залужного президент відправив у відставку, на його місце призначив генерал-полковника Сирського. При цьому Зеленський зауважив, що цінує досвід та професіоналізм Залужного, тому запросив його й надалі залишитися в одній команді. Схоже, у новій команді залізного генерала не буде. Друзі, як думаєте ви, чи здатне нове керівництво зе ес у змінити ситуацію на фронті? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео, залишайте також свої вподобайки, підписуйтесь на Фабрику новин. Дякую вам за увагу і до зустрічі.